Обираєте міжкімнатні двері і не знаєте, яке покриття краще. Розповідаємо про чотири найпопулярніші варіанти. Коротко і по суті. Перше – емаль. Ідеально гладка поверхня, сучасний вигляд, багато кольорів, легко мити. Але будьте обережні, легко подряпати. Друге – ПВХ. Найдешевше покриття, стійке до вологи, не боїться подряпин. Проте виглядає простіше і може відшаровуватись. Третє – екошпон. Виглядає як справжнє дерево, не вигоряє. Трохи дорожчий за ПВХ, але вартий цього. Четверте – натуральний шпон. Престижно, натурально, унікальні двері. Але висока ціна і потребує обережного догляду. Якщо хочете баланс ціна-якість, беріть екошпон. Бюджетний варіант – ПВХ, а для мінімалізму – емаль. Ціните натуральність, вибирайте шпон. Детальніше про покриття та великий вибір дверей на сайті baum.net.ua.